Вітаю вас всіх на своєму каналі. З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Також підпишіться на канал моєї мами, кому цікаво, кулінарний канал «В гостях у Танюшки». Всіх з Різдвом, дякуючи нашим хлопцям З С У. Слава Україні! А ми починаємо нове відео з Аврори. Також я хотів би попросити своїх підписників, хто знає, як зробити збір на З С У. Я хочу зробити збір, я ніколи такого не робив. Не знаю, як це робиться, тому в коментарях напишіть, як це зробити. Будемо відкривати збір для наших хлопців. А ми починаємо. В Аврорі акція на Сіф ультрашвидкий антиналіт вісімдесят чотири гривні, п'ятнадцять відсотків. Скидка. Серветки дитячі тридцять дев'ять гривень, двадцять відсотків знижки. Рушники паперові, сніжна панда тридцять дві гривні. Диво п'ятсот відривів, дві штуки. А, так, сто шістдесят дев'ять гривень.
Та я ж і
Сніжна панда, рушники паперові дев'яносто дев'ять гривень. Дуже популярні серветки е, чорного кольору сорок дев'ять гривень. Зараз по акції. Серветки паперові е, тридцять чотири гривні. Серветки новорічні дванадцять гривень.
Хорошо, давай тоді і дома буде погнали.
Такі серветки. Унікс Турбо п'ятдесят дев'ять гривень, гель дезінфікуючий. Доместос дев'яносто дев'ять гривень. Кошик для зберігання пластиковий можна використовувати у ванні для е, миючих засобів. двісті дев'ятнадцять гривень коштує такий. Блок для унітазу тридцять три гривні. Такий блок. Освіжувач повітря гелевий тридцять шість гривень. Акція на аромодифузори. Різний запах сто дев'ятнадцять гривень. Є і персик, і грейпфрут, і навіть, що це у нас, якийсь квітковий запах. Акція для чищення труб двадцять дві гривні.
Угу. Так, що в нас ще? Блок туалетний сорок чотири гривні. Відбілювач кисневий двадцять вісім гривень. Так, відбілювач. Де він тут? Плямовий вивідник двадцять вісім гривень. Відбілювач кисневий сто п'ятнадцять гривень. Такі. Що у нас є ще? Капсули для прання Персіл сто сімдесят дев'ять гривень. чотири в одному. Порошок для ручного прання Велі двадцять дві гривні. Грюнвальд. Зараз подивимося, скільки він коштує. тридцять чотири гривні Грюнвальд. Гала тридцять дев'ять гривень. Засіб для миття посуду Мама двадцять дев'ять гривень. Засіб Сатін Евкаліпт п'ятсот п'ятдесят мілілітрів тридцять три гривні. Акція на миючий засіб Фері дев'ятсот мілілітрів сто дев'ять гривень. А Фері п'ятсот мілілітрів шістдесят чотири гривні. Савекс ополіскувач сімдесят сім гривень. Порошок Вухастик два і один кілограми, дитячий сто дев'яносто дев'ять гривень. Акція для миття посуду п'ятсот грам двадцять шість гривень. Wash and Free. Засіб для миття посуду чотирнадцять гривень. Акція на щітку для волосся дев'ять гривень. Така щітка для волосся тридцять дев'ять гривень. Щітка для укладання волосся шістдесят дев'ять гривень. Акція на сережки чотирнадцять гривень. Сережки тридцять чотири гривні такі. Ланцюжок на шию тридцять чотири гривні. Набір резинок для волосся сім гривень.
Акція набір резинок для волосся дев'ять гривень. Дивіться, така резинка для волосся м'якенька по дев'ятнадцять гривень. А така двадцять чотири. Набір резинок в асортименті тридцять дев'ять гривень. Пов'язка для волосся косметична п'ятдесят дев'ять гривень. Спонжик блендер для макіяжу двадцять дев'ять гривень. Набір спонжів сорок дев'ять гривень. Бальзам для губ тридцять чотири гривні. Бальзам для губ сорок сім гривень. Пінцет для брів сімнадцять гривень. Клей для накладних вій з пензликом дев'ятнадцять гривень. сімнадцять гривень крем-фарба для брів каштанова. Щипці для завивки вій двадцять дев'ять гривень. Дезодорант кульковий жіночий фа сорок дев'ять гривень. Вода парфумована жіноча світ п'ятдесят мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Вода туалетна дев'яносто дев'ять гривень. Вода жіноча дев'яносто дев'ять гривень.
Лови суперпропозицію від Аврори.
Набір нігтів накладних тридцять дев'ять гривень.
Саме ти твориш новорічні дива для себе та рідних. Ти прикрашаєш дім та ялинку.
Набір форм для наращування нігтів сімдесят сім гривень.
Готуєш сюрпризи, смакоти та подарунки. Аврора тобі в цьому допомагає та бажає втілення мрій у новому році.
Ножиці манікюрні двадцять дев'ять гривень.
В Аврорі зараз розпродаж косметичних прикрас та солодощів.
Набір інструментів для манікюру тридцять дев'ять гривень.
Знижки сягають аж до шістдесяти відсотків. Тож часу не гай.
Набір пластирів дев'ять гривень.
І обирай.
Бинт двадцять дві гривні. Вата. Вата в нас п'ятдесят грам дванадцять гривень. Крем дитячий двадцять дві гривні. Крем для рук сорок чотири гривні триста мілілітрів. Екзотичні фрукти. Крем для рук від, від Доктор Санте п'ятдесят дев'ять гривень. Гель-пілінг для ніг сорок сім гривень.
Консультантам.
Ідеальне поєднання. І тобі варто обрати Аврору, адже зарплата, що включає відсоток продажу, премії та бонуси, офіційне працевлаштування з першого робочого дня та повний техпакет, зручне розташування магазинів, дружній колектив.
Палітра тіней п'ятдесят п'ять гривень. Така палітра.
І це ще не все. Хочеш дізнатися більше? Візьми розписку про роботу на касі та зателефонуй нам.
Пудра. Пудра, пудра, пудра п'ятдесят п'ять гривень.
Ми чекаємо саме на тебе. Привіт, мене звати Ксенія Драгонюк, я співзасновниця громадської організації «Єднатки». Коли
Жіноча гігієна Котекс вісімдесят вісім гривень.
і може трішки незручно. Велика проблема
Прокладки урологічні Тена Леді сорок чотири гривні.
Створили благодійний
Пелюшки поглинаючі п'ять штук тридцять дев'ять гривень.
від продажу всіх новорічних товарів передає на
Пелюшки поглинаючі сорок дев'ять гривень.
Силах оборони України.
Діскріт сто дев'ятнадцять гривень сто штук в упаковці. Лібрес п'ятдесят дев'ять гривень. Набір бритв для чутливої шкіри дві штуки в упаковці сорок дев'ять гривень. Мило рідке дев'ятнадцять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. Мило рідке п'ятдесят дві гривні.
Ваші іграшки звичайних батарейок
Набір туалетного мила сорок дві гривні. Шарм.
Грає на повну. О, і ціна приємна.
Набір туалетного мила Дуру п'ятдесят п'ять гривень. Лак для волосся сто чотирнадцять гривень. Велафлекс. Набір жіночий сто тридцять чотири гривні. Гель плюс
Тоді купуй товари партнери акції.
антипреспірант.
Спеціальні позначки націнку.
Чоловічий набір Шаума
Партнерів спеціальні вологі серветки «Смайл», дитячі вологі серветки
сто сорок дев'ять гривень. Чоловічий набір для справжніх чоловіків сто двадцять дев'ять гривень.
«Смайл» та
Шампунь для волосся жіночий один літр п'ятдесят дев'ять гривень. Акція на спрей для волосся двісті мілілітрів, термозахист шістдесят чотири гривні. Бальзам для волосся стійка фарба сімдесят дев'ять гривень. Шампунь чотириста грамів сімдесят сім гривень. Профі Care. Маска для волосся на один літр сто тридцять дев'ять гривень. Фірма Калос. Маска для волосся п'ятдесят дев'ять гривень. Шампунь для волосся від Калос сто дев'ять гривень.
Небезпеки.
Ельсіл L'Oréal Paris сто тридцять чотири гривні. Фарба Мальва двадцять сім гривень. Палет п'ятдесят дев'ять гривень. Крем-фарба стійка від Сіос дев'яносто дев'ять гривень. Дитячий шампунь мультипульти тридцять чотири гривні. Гель крем для душу сорок дві гривні. Крем-гель для душу двадцять сім гривень. Гель для душу чоловічий п'ятдесят мілілітрів вісімдесят дві гривні. Новинка в Аврорі. Це якийсь гель для душу манго. Ціна сімдесят дві гривні. Гель для душу Б'янко один кілограм вісімдесят вісім гривень. Такий з виноградом. Пінка для душу. Душка сорок дев'ять гривень. Крем для тіла сорок дев'ять гривень з кокосом. Так. Хна для волосся натуральна двадцять дві гривні. Така хна є в Аврорі. Сіль для ванни тридцять дві гривні. Морська сіль. Набір мочалок для тіла сімдесят сім гривень. Такі мочалки. Мочалка для тіла п'ятдесят дев'ять гривень. Натуральна кава Якобс сорок дві гривні, двадцять дев'ять відсотків знижка. Якобс смажена мелена вісімдесят вісім гривень. Новинка в Аврорі. Напій фруктовий двадцять дві гривні. Це у нас капризон двадцять дві гривні. А це щось нове. Давайте фіта. Фітаго. Ага, фітаго. Яблуко, полуниця, ваніль сімнадцять гривень. О, така новинка в Аврорі. Зараз шейк по акції п'ятнадцять гривень. А, Мірінда дев'ятнадцять гривень. Seven Up з'явився в Аврорі без цукру сімнадцять гривень. Це у нас Біола мультивітамін. О, ціна такої зараз ми проскануємо. Скільки коштує така баночка?
Секунду. одинадцять гривень коштує така баночка. А, так, давайте подивимося вінчик для збивання на батарейках. Це щоб робити капучино. Такий вінчик тридцять дев'ять гривень. Мішечок кондитерський двадцять чотири гривні. Такий мішечок є тридцять дев'ять гривень мішочок кондитерський. Набір шпателів кулінарних тридцять чотири гривні. А в нас є такий, ми купували, але біля білого кольору. Дуже зручна штука, я вам скажу. А, набір форми для печива різдвяного або новорічного п'ятнадцять гривень. А, набір форми для печива дев'ятнадцять гривень. Ролик кондитерський для тіста сорок дев'ять гривень. Такий ролик. Так, набір трубочок дванадцять гривень. Килимок для тіста сто сімдесят дев'ять гривень. Такий килимок, ну тут в асортименті є кольори. Є червоний, рожевий, синій. шістдесят дев'ять гривень коштує термометр кулінарний. Це провіряють температуру м'яса, коли ви готуєте. Так, ваги кухонні такі дев'яносто дев'ять гривень. Ваги кухонні такі сто сорок дев'ять гривень. Форма для випікання силіконова тридцять дев'ять гривень. Дивіться, який е, цікавий ведмедик. Форма для випікання кексів. Кексів я не бачу. дев'яносто дев'ять гривень. Це щось у нас трохи інша форма. Давайте її проскануємо. Зараз секунду. Будемо намагатися просканувати зараз. Так, вісімдесят вісім гривень коштує така форма. А набір, ой, набір, <laughs> упаковка макаронних виробів п'ятнадцять гривень коштує. Такі макарони в Аврорі. А зараз вермішель куховар сім гривень по акції. Горошок зелений тридцять чотири гривні. Шпроти в олії сорок чотири гривні. Кілька Даринка, дуже добра кілька, рекомендую таку, двадцять дев'ять гривень. Дивіться, з'явилась нова кілька моря, моря та океани. Не було такої, це новинка. двадцять дев'ять гривень. До речі, такої ж фірми, як сардини. Сардин також не було. сорок чотири гривні коштує сардини. На Новий рік е, тарталетки можна зробити з ікрою червоною або кому як до вподоби. тридцять дев'ять гривень коштує така упаковка. Е, напій кавовий, кому не можна каву, е, чотирнадцять гривень.
А, так, напій капучино з карамеллю, солона карамель сорок чотири гривні. А, так, напій гарячий шоколад сорок дев'ять гривень. Бісквіт зі смаком вишні з'явився в Аврорі. А, так, ціна такого бісквіта шістдесят чотири гривні. Рулет. Рулет двадцять дві гривні. Такий рулет з згущеним молоком. Цукерки бісквіт в шоколаді дев'яносто дев'ять гривень. Так, що у нас є ще цікавого? Дивіться, шоколад молочний а, з карамелью. Угу. Так. Шоколад, шоколад шістдесят дев'ять гривень у нас. Корона. А, супер ціна тридцять чотири гривні коштує така корона. Світоч тридцять чотири гривні. Альпінела така з горішками з'явилась. Ціну я не бачу. Давайте зараз я просканую. двадцять чотири гривні коштує така альпінела. А, гірчиця а, міцна п'ятнадцять гривень. От гірчиця Торчин. Соус Торчин сацебелі двадцять п'ять гривень. А, так, з'явився майонез. Майонез у нас, давайте проскануємо, шістдесят сім відсотків. Непоганий майонез для салатів, столовий, давайте проскануємо. Так, тридцять чотири гривні коштує майонез. А скільки тут його грамів? Грамів, місто Запоріжжя, триста грамів майонез. Заправка до борщу томатна тридцять чотири гривні. А заправка для борщу з болгарським перцем тридцять чотири гривні. Так, приправи у нас до риби шість гривень, до картоплі шість гривень. Так, набір для глінтвейну класичний двадцять дві гривні. Набір пластикового посуду десять штук ложок одноразових дванадцять гривень. Такі ложки. Макова начинка двадцять дві гривні. Родзинки від Монік чотирнадцять гривень. Так, соломка солона двадцять чотири гривні. Є отакі е, прикольні штучки.
Цукерки шоколадні тридцять дев'ять гривень. Трубочки бамбук тридцять дев'ять гривень. Печиво вівсяне тридцять чотири гривні. Круасан Лукас, до речі, дуже добрий, з шоколадом. Ну, на мій смак добрий. дев'ять гривень в Аврорі. Так, трубочки кукурузні, бумбоко, бумбокор, бумбо. Так, зараз, ну, напевно, шість гривень. Так, зараз в Аврорі акція п'ятдесят відсотків на всі новорічні е, такі іграшки, прикраси. Тому можете купувати. Е, так, бенгальські вогні тридцять дев'ять гривень. Карти гральні. Ну, звичайні такі карти дев'ятнадцять гривень. Е, карти мемчики та котики сімдесят чотири гривні. Шкатулка дерев'яна двадцять сім гривень. Така шкатулка. І сто тридцять дев'ять гривень для принцес. Карти Таро сто дев'ятнадцять гривень. Новорічний набір свічок сорок дев'ять гривень. Ці свічки Christmas. Ой, до речі, вони так смачно пахнуть, наче це якась полуниця. Так, набір свічок декоративних п'ятдесят дев'ять гривень, такі зелені троянди. Набір підставок. А чого набір? А, дві штуки. Це отак от. вісімдесят чотири гривні. Ось одна та друга. Лампадки скляні двадцять чотири гривні. Пів... Попільничка. Попільничка для курців, хто курить, тридцять чотири гривні. Є в Аврорі. Так, що в нас є цікавого? Дивіться, набір для розпису. Отака краля у нас коштує, а, так, це набір, напевно, сто дев'ятнадцять гривень. Давайте зараз проскануємо її точно, я вам скажу. Вона була сто сорок дев'ять, а зараз вісімдесят чотири гривні. Ну, щоб не обманювати, я вам точно сказав ціну. Так, свічка цифра дві гривні коштує така. Happy Birthday. Такі свічки двадцять сім гривень. А двадцять чотири гривні такі свічки.
М, так, що в нас ще є цікавенького? Фарби тридцять дев'ять гривень, фарби такі. Гуаш шістдесят чотири гривні. тридцять чотири гривні дощик новорічний.
Готівки у касі та будь-яка покупка.
Блюдо скляне овальне вісімдесят вісім гривень.
Приймай готівку, якщо потрібно. Комісія адміністративному банку.
Чашка скляна з надписом тридцять дев'ять гривень. Така чашка. Чашка ведеться відеоспостереження, але ти не ведись, п'ятдесят п'ять гривень.
Команда «Аврори» працює, щоб підтримати кожного.
А, так, банка для сипучих, можна каву сюди сипати, тридцять чотири гривні.
Це буде Україна.
Аврора, як завжди, дивує новинками. Дивіться, який дитячий рюкзачок з таким ведмедиком. Так, що у нас є ще? Сумка жіноча, сімдесят сім гривень. Така сумка. Сумка чоловіча. У мене є така сама, купував, зараз скажу вам ціну. Ага, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Сумка на одне плече. Сумка чоловіча двісті дев'ятнадцять гривень, класична. Дощовик дитячий дев'ятнадцять гривень. Дощовик дитячий. Ні, це, напевно, дорослий. Давайте проскануємо. Все ж таки дитячий, дев'ятнадцять гривень. Рукавички для саду дев'ять гривень зараз. Лоток для вирощування цибулі тридцять дві гривні. Дивіться, який лоток цікавий. Сюди цибулю ставити, та у вас потім буде зелененька цибуля на салатик. Дощовик плащ панчо, це вже чоловічий, дев'ятнадцять гривень такий. Акція на парасольку сто двадцять дев'ять гривень. Отака парасолька. Крем-фарба для взуття двадцять чотири гривні. А, крем для взуття п'ятдесят мілілітрів двадцять дві гривні. Щітка для замші дев'ятнадцять гривень. А щітка для взуття натуральна чотирнадцять гривень. Знов з'явився крафт, сковорідка анти... з антипригарним покриттям триста дев'яносто дев'ять гривень. Коштує така сковорідка двадцять чотири сантиметри. Кому цікаво, треба сковорідка швидше в Аврору.
Ще діє акція п'ятдесят чотири гривні на корм Purina One. Кому треба для пухнастиків, також є в Аврорі. Пан Кот десять гривень коштує такий. Фріскас чотирнадцять гривень. Пакети для сміття тридцять дев'ять гривень. Пакети для сміття п'ятнадцять гривень. Підставка для ванни тридцять дев'ять гривень, така підставка. Дозатор для рідкого мила тридцять дев'ять гривень. Кошик універсальний тридцять дев'ять гривень. Кошик для зберігання сорок чотири гривні. Набір губок п'ять штук дев'ятнадцять гривень. Ну що ж, я напевно буду завершувати це відео. Дякую за перегляд. Всім гарного дня. До зустрічі в нових відео.